Привіт, синьо-білі вболівальники! Розгром «Динамо» в лізі конференції продовжує викликати ажіотаж. Після поразки від Самсунспору з рахунком 3-0 з'явився ще один сильний голос критики – колишній гравець Олег Саленко. І він одразу перейшов до суті, на його думку, «Динамо» потрібно негайно змінити тренера. Тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати найбільший клуб України, бо я вам все розповім. Саленко був явно розчарований побаченим на полі та заявив, що команда Шовковського не демонструє жодного покращення. Два тури Ліги конференції вже пройшли, а «Динамо» не має очок. З точки зору турніру – нічого. Час міняти тренера та весь тренерський штаб, сказав він. Але він пішов далі. Саленко вважає, що потрібною людиною, щоб навести лад у ситуації, є Юрій Калітвинцев, колишній гравець і тренер з видатною кар'єрою в українському футболі. За його словами, Калітвинцев може привнести дисципліну та оновлення в команду, чого команда відчайдушно потребує. Колишній нападник також наголосив на важливості дивитися в майбутнє та давати шанс молодим гравцям. Нам потрібно зараз будувати нову команду з гравцями з молодіжної академії. Таке вже траплялося в історії «Динамо». Це важко через війну, але ми повинні спробувати зберегти наш талант з команди Ю-19. Саленко також поскаржився, що багато гравців з попереднього складу залишають клуб, але вважає, що це нове покоління може повернути «Динамо» туди, де воно заслуговує бути, у Лізі чемпіонів, а не в Лізі конференцій. Жорсткі слова, але чи він правий? Як ви вважаєте, Шовковський повинен піти, і що Калітвинцев – ідеальний кандидат для відновлення «Динамо»? Коментуйте нижче, я хочу почути наших синьо-білих уболівальників. І, звичайно, слідкуйте за оновленнями, бо пізніше сьогодні я покажу вам більше новин та оновлень з залаштунків «Динамо», Київ. До зустрічі в наступному відео.